Так починається порятунок життя. Коли рахунок іде на секунди, а смерть піднімає свою косу, парамедики вже в дорозі. Вони повинні бути стресостійкими, готовими до ризику, відповідальними та мати бажання допомагати людям. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року у цій сфері працює і В'ячеслав Волошин, що став на цей шлях ще з часів навчання у Житомирському медичному училищі.
По-перше, це була практика, ну, набуття практики. Я пішов санітаром на швидку допомогу і, ну, мені це подобалось. І я незмінно, я до цих пір працюю на, ну, зараз вже Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Житомира.
За десятки років своєї роботи В'ячеслав застав пандемію ковід дев'ятнадцять та повномасштабне вторгнення. За його словами, кожна тривога – це чергова звістка про складну роботу. Колеги, що працюють із В'ячеславом, відзиваються про нього не інакше, як про гарну людину та професіонала своєї справи.
Взагалі користується повагою серед колективу, подростаючому поколінню, які приходять до нас на роботу. Він подає примір, як треба працювати, як треба общатися з хворими, вчить їх.
Він знав, що робити, як робити, допомагав, навчав, показував, тому що, прийшовши на екстрену медичну допомогу на швидку, то першим, перший час працював я з ним, і він, можна сказати, в основному показував, як і що тут працює.
Повномасштабне вторгнення змінило долі сотні тисяч українців. В'ячеслав вже вирішив не сподіватися на порятунок від інших. І у дві тисячі двадцять другому році за власним бажанням доєднався до першого добровольчого мобільного шпиталю у складі Житомирського загону.
І вони у нас базувалися на базі екстрених. І якось е, такий у нас Сережа, це командир цього загону був, позивний маестро, Царство Небесне, на жаль, його вже немає з нами. То він якось мені позвонив, каже: Славік, знайди мені лікаря, може двох, а може двох фельдшерів. Треба буквально через пару днів уїхати на харківський напрям. Я кажу, добре, одного точно знайду, а якщо підходжу я, то, то давай. І отак в двадцять двадцять другому році, в жовтні, я перший раз поїхав на харківський напрямок.
Влітку дві тисячі двадцять четвертого В'ячеслав вчергове доєднався до медиків-добровольців Пе Де Ем Ша. З того часу чоловік двічі побував на Лиманському напрямку і разом зі своєю командою врятував життя дванадцятьох людей.
Ми їх забрали з точки евакуації, з точки перехвату, так називається у нас. Довозимо до стабілізаційного пункту, потім чекаємо, якщо наша дійсно далі є потреба в подальшій госпіталізації, от на той момент ми дванадцять привезли, Дочекалися, і вісім нам ще віддали, і ми повезли вже далі по лікувальних закладах.
Наразі ж В'ячеслав на Сумщині рятує життя та здоров'я військових, що отримали важкі поранення. Але вже скоро він повернеться до відносно мирного Житомира та продовжить свою роботу цивільного фельдшера.
Роботи хватає. Різні випадки, інфаркти, дітки, роди, ну, все бувало. За тридцять три роки все бувало. Але мені подобається моя робота. Якщо, якщо ну, вона мені чимось не подобалась, знаєте, то, напевно, більше тридцяти років я би не працював.